Всім привіт! Одразу вибачаюся через якісь шуми, які ви можете бачити, та за мою українську не дуже впевнену. Я тільки-тільки починаю переходити саме у побуті на українську мову, тому, можливо, вибачайте, можливо, ні. Через те, що я трохи не розрахувала, скільки буде йти відео і скільки йде музика, вся озвучка записується за кадром вже після того, як відео було знято. Я так думаю, це перше відео на каналі і треба, можливо, трохи розказати про себе. Мене звати Женя, я навчаюся на першому курсі біотехнологій і вже декілька років веду щоденники. Років так 5, якщо бути точною. Забула сказати дуже важливу річ. Я живу у місті Дніпро. Також я потроху намагаюся писати, але це виходить не дуже добре, тому що в мене є невеликі проблеми з тим, щоб щось робити і це викладати. Тобто воно потроху пишеться, але саме в стіл. Але єдине, що я хоча б якось викладаю та показую хоча б одній людині, то рольові. Зараз я їх веду, на жаль, на російській. Навіть можу пояснити чому. Мій друг, так скажемо, з яким я ролю, живе в Херсоні. Сподіваюся, всі розуміють, яка зараз ситуація в Херсоні, особливо після заяв всі ми знаємо кого. Тому все-таки ролки залишились на росіянській, через що ми обидва дуже сильно шкодуємо. Проте в свій захист хочу сказати, що все-таки одна ролка на українській мові в мене є. Вона зараз не розвивається, тому що зайнята більше іншими ролками. Проте сам факт, вона є. А зараз хочу перейти саме до теми відео, а це оформлення розвороту. Відео є в більшості спонтанним. Насправді я з кров'ю і болем дістала лампу, щоб зробити картинку краще. Та швидко взяла все своє приладдя, яке в мене було для оформлення. Це по більшій частині роздруківки, золоті стікери та наклейки з одного інстаграм-магазину. Можливо, потім я скину ссылку внизу. Щоденник цей веду з 5 чи 6 вересня.
На жаль, пишу там на диво мало, але поки що не вважаю це великою проблемою. Якщо не хочеться писати саме зараз і робити щось на сторінках ось прямо в цей момент, краще його відкласти та відпочити, щоб повернутися до цього з новими силами та чистою від думок головою. Хочу так сказати, що взагалі не можна себе змушувати робити щось, що в звичайному часі, от в комфортний момент, приносить задоволення від процесу. Можливо, це просто може бути така фаза дня, чи може тижня, коли ми не помічаємо, що ми насправді робимо дуже багато. Наприклад, цілий день ми могли сидіти на парі, уважно слухати, щось запам'ятовувати, а можливо не запам'ятовувати, сидіти, записувати лекцію чи на телефоні, чи в зошиті. Це настільки вже може бути звичним, що після якогось часу не дуже можна помітити, що ми щось робимо, що ми втомлюємось. Але це неправда, тому що ми насправді втомлюємось і не хочемо цього помічати. А потім вимагаємо від себе, що гей, а чого ми сьогодні не писали в щоденнику, чи не писали сьогодні в ролки? Це насправді найгірше, що можна зробити для себе. Тому що таким чином ми не спонукаємо себе до роботи, ми занижуємо собі самооцінку. А цього робити не треба, тому що якщо вона і так невисока, вона буде ще нижча, ніж була. От, дуже вам раджу, якщо ви помічаєте за собою таку поведінку, чи, можливо, колись помічали, а зараз ні, просто відкладати те, що ви хотіли зробити, на потім. А в цей момент відпочити і нічого не робити. Просто дайте собі можливість відпочити стільки часу, скільки вам треба, і поверніться до цього вже, коли ви будете задоволені своїм почуттям та відчуттями. Тому що зазвичай, якщо ми говоримо про щоденники, це не швидкісний марафон, де треба щось швидко написати та потім здати. Це просто наша така можливість поговорити з собою та задовольнити свої естетичні потреби, якщо ви любите оформлювати їх. А тепер це вже кінець відео. Хочу вам сказати те, що ви молодці, якщо додивилися до цього моменту. Та якщо вам сподобалося, ставте лайк.